В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Одного дня була спека. Святий праотець Авраам сидів у тіні дуба біля входу у свій намет і бачить, стоять напроти нього троє подорожніх. Авраам любив приймати подорожніх людей. Він одразу ж підвівся і побіг назустріч їм, вклонився до землі і запросив їх до себе відпочити під деревом і підкріпитися їжею. Подорожні завітали до нього, за тодішнім звичаєм їм обмили ноги. Авраам подав хліб, приготований його дружиною Сарою, подав масло, молоко і ніжне смажене теля, пригощаючи їх. І вони їли. І сказали вони до Авраама: де Сара, дружина твоя? Він відповів: тут, у наметі. І сказав один з них: через рік я знову буду в тебе, і в Сари, дружини твоєї, народиться син. Сара, стоячи позаду біля входу у намет, чула ці слова. Вона засміялась про себе і подумала, чи ж мені мати таку втіху, коли я вже стара? Але подорожній мовив: чому Сара засміялась? Хіба є щось неможливе для Господа? В призначений день я буду в тебе, і в Сари народиться син. Сара злякалась і сказала: я не сміялась. Та він сказав їй: ні, ти засміялась. Авраам же ще раніше зрозумів, що перед ним не звичайні подорожні, а що з ним розмовляє сам Бог. Авраамові в той час було дев'яносто дев'ять років, а Сарі вісімдесят дев'ять.